У нас сьогодні два пива. І перше я налью, яке тільки Максу, тому що я його не, ну, я таке не дуже люблю. Але якщо хто любить, то сідай сюди, <laughs> щоб тебе було видно в камеру. Будеш зараз дегустувати, що за пиво. Отже, це пиво. От, це кислий ель. І перш за все я хочу сказати, що це за пивоварня. Пивоварня «Червоний кіт», яка знаходиться, зараз вам скажу, в місті Дергачі Харківської області. Тобто, я сподіваюся, що це не зі старих запасів і вони досі працюють, бо в Харківській області, як ми знаємо, я не знаю, де, де конкретно Дергачі, наскільки вони далеко від фронту, бо я, на жаль, не настільки добре знаю цю географію, але, власне, це Харківська область, і Харківську область особливо треба підтримати. І це пиво, яке е, в складі має, крім стандартного води, солоду і хмелю, томатну пасту, сіль і чорний перець. Я знаю, дехто любить пиво з томатним соком і різними такими штуками, я такого не люблю. Тому це в основному для Макса, поки що я так трошки наливаю, потім собі дольєш. Я, я його понюхаю трохи і чуть-чуть ковтну. Ну, пахне як пиво з томатним соком. Хм. Ну, навіть цікаво, можливо, я...
Що, може, ви ще такої?
Ні, сьогодні я не буду. Але, чесно кажучи, це навіть краще смакує, ніж я е- очікувала. От, е- це, відповідно, кислий ель в основі. І він містить сіль, і, тобто це схоже десь, напевно, на німецьке гозе, але при тому, ну, хоча воно не має пшеничної основи, а за гозе я вже не пам'ятаю. Та, але, власне, що воно е, кисле, і тут томатний сік, томатна паста є, але вона не настільки відчутна, відчутна сіль. Ну, перцю я там теж не сильно чую. Але, ну, такий доволі приємний пивний смак з томатним відтінком і... Та, ну, давай ти розказуй твоє пиво.
Та...
Що?
Ну, власне, це якраз десь те, чого очікуєш від пива з е, томатами, щоб воно було кислим. От, е, і, відповідно, щоб там були пряні нотки.
Ну і сіль трохи є, ні?
І сіль. Ну, і поєднання нот.
Ну, так, от е, якщо, власне, так як я зараз попробувала, там воно не дуже занадто томатне, то можете от на пробу взяти. Я потім буду ще пробувати на наступному стрімі, напевно, від них інше пиво. Е, ну, або через стрім. Бо я трохи взяла різних виробників. Так, зараз візьму келихи. От, а собі я взяла Берлінер Вайса, то, відповідно, я тобі трошки налью, а основне лишу собі. Але про Берлінер я е, почитаю, бо тут кислий ель не вказано саме який, а е, <laughs> ти не хочеш вже це.
Та я цей, щоб не пропустити.
А тобі ще це зараз я буду наливати.
Налиєш. Я, я візьму. Сюди поставлю.
Добре. Е, так. Ну, Макс пішов слухати інтерв'ю з Пітером Вотсом, тому Пітер Вотс прикольний е, письменник, фантаст і, е, наскільки я знаю, Остап Українець з Катрією Дудкою перекладали другу частину його е, книжки «Сліпобачення». Е, перша частина там були, здається, якісь інші перекладачі, а друга, ще забула, як називається, Ехо, ехопраксія. Так. Ну, це така тверда наукова фантастика, хто любить, е, він біолог, тобто в нього там багато всякого біохакінгу в фантастиці. То, е, його книжки видає видавництво Жупанського, так що, ну, от, <coughs> кого цікавить. Е, то Макс пішов слухати інтерв'ю з ним, а ми будемо пробувати ще одне пиво, це Underwood Brewery. Е, так, як би так поставити? О. Е, це Київщина. Бачу, що от виробництво Київська область, село Старі Петрівці. Що це київська пивоварня. Я від них брала часом інші варіанти. Е, а це в нас Берлінер. І дуже цікаво, бо я вчора тільки виставила на YouTube, можете подивитися, старий шматок відео, де я дегустую Drunken Pelican Juice від Бірмастера, і там пиво з маракуєю. І тут так само пиво з маракуєю, і от я вже того не пам'ятаю. Ні, я пам'ятаю тільки, що воно смакувало маракуєю в першу чергу, і за нею важко було щось розрізнити. Зараз ми в Ренді Мошера, як завжди, почитаємо, що таке Берлінер Вайс. Це сто сімнадцять.
Сторінка. Чи далі? То буде пізніше. Тут просто про всі згадки, але мені от завжди бракує, що не виділено, де основна розповідь про, про цей стиль в індексі. Так. Так. То десь тут, напевно. Берлінер Вайс. Так, нагадую, що за книжку ми читаємо. "Смак пива". Я все думаю, ще якусь книжку про пиво купити, де буде трохи більше подробиць, бо дуже-дуже цікава тема, насправді, окрім всього іншого. Е, і я маю надію коли-небудь написати статтю про е, серію статей про те, як пиво робиться і всякі такі штуки. І про історію. Так, Берлінер Вайсе. Е, Берлінер Вайсе – класичний стиль, але впродовж останніх ста п'ятдесяти років він втрачав позиції на батьківщині. У Берліні лишився лише один великий бренд – Kindl. Друга незалежна пивоварня Берлінер Бюргерброй нещодавно закрилася, але традицію підхопили багато місцевих пабів пивоварень. Дуже шкода, що цей стиль занепадає, адже берлінер у багатьох сенсах на часі. Низький вміст алкоголю, кислуватий, післясмак, що тамує спрагу. Все це робить його прекрасним літнім напоєм. Незначний дріжджовий осад дозволив берлінеру потрапити в категорію білого пива. У Німеччині берлінер подають з порцією малинового сиропу чи сиропу з маренки, але її заборонили додавати до харчових продуктів у США, тому цей варіант доступний лише у Німеччині, а в США послуговуються замінником. Е, маренка або підмаренник е, – це така рослина. І, до речі, мені цікаво, бо якщо я не помиляюся, то її в тархун додавали. Е, просто вона в великих кількостях е, має якийсь трошки отруйний вплив. Е, але там, де вживали її традиційно, ні, тархун це інше. Це я трошки поплутала. У будь-якому разі, от е, Ця рослина, вона трошки така, якби вважається отруйна, але насправді, звичайно, то, що ви з'їсте в сиропі, все ж, все, що отруйне, що не отруйне, воно залежить від дози. Але в США, бачите, заборонили, от а в Німеччині можна цей традиційний варіант з сиропом з маренки попробувати. Німецькі пивовари привезли кислі і шипучі берлінери до Америки під час великої імміграції після Першої світової війни. Колись їх варили на багатьох пивоварнях, що виробляли лагери, і часто додавали кукурудзу до тридцяти відсотків замість пшениці. Такі вайси мали щільність, ну я забула вже ці всі одиниці, ну, бу-, от, але були менш щільні і міцніші за сучасні версії, тому що кукурудза з'їдається, я так розумію, практично вся і не лишає дуже смаку, але лишає дуже багато алкоголю. Про цей стиль майже на ти-, на сто років забули через антинімецькі настрої під час Другої світової війни, а потім і сухого закону. Е, не, ну, напевно, до того малося на увазі, що спочатку сухий закон, а потім Друга світова, тому що, наскільки я пригадую, це було в протилежному порядку. Завдяки зростанню популярності кислого затирання, який є основою безпечного і контрольованого способу бродіння з молочнокислими бактеріями, Берлінер Вайса знову почали варити, принаймні в Сполучених Штатах. Сусло перекачують у чан, вносять молочнокислі бактерії і тримають від дванадцяти до сорока восьми годин при температурі сорок чотири сорок дев'ять градусів. Потім сусло кип'ятять, щоб знищити будь-які мікроорганізми перед бродінням. Походження Берлін, Німеччина. Один з членів родини середньовічного білого пива. Видозмінені варіанти колись були популярні в центрах американського пивоварства. Аромат. Яскрава йогуртова кислинка, легка фруктовість. Смак – легкий зерновий з різкою йогуртовою кислотою, висока карбонізація. Баланс суперлегке і сухе з кислим свіжим післясмаком. І е, тут в нас це все аж настільки не буде, тому що берлінер дуже часто дають е, не просто з сиропом, а з різними фруктами. І в цьому випадку в нас маракуя або passion fruit, е, пасіфлора, здається, все одне і те саме, е, плід пристрасті, і вона ароматна як ароматизатор. Тому що я один раз брала оце от тропічний запах тропічних фруктів, це концентровано в маракуї. Е, в неї доволі характерний запах, але от то, що у вас асоціація як виникає з тропічними фруктами, от це воно. І ми її брали просто один раз саму маракую, е, коли була знижка на екзотичні фрукти. І та, як повномасштабне вторгнення почалося, якраз е, пробував супермаркет Сільпо розпродати екзотичні фрукти, бо, очевидно, не всі могли купити тоді. І ми пішли і купили, поки було дешево. О. І, власне, вона просто, ти їсиш фрукт, і таке враження, що ти їсиш фрукт з ароматизатором. Вона сама дуже кисла, але має доволі цікавий смак, а аромат просто, ну... Я, я ще не зустрічала фруктів з таким сильним ароматом. Тобто її найчастіше дають десерти, власне, для аромату. І, відповідно, я не знаю, скільки там буде йогурту чи ще чогось в цьому берлінері, е, але ми попробуємо. Так, це я Максу на пробу лишаю. Зараз попробуємо. М, ну, тут все-таки пивом більше чути, ніж маракую. М. Та, в мене ніс трохи закладений, але, ну, є такий квітковий аромат і трохи солоду, і, напевно, щось такого, ну, може, і йогурту трохи є. Я вже не дуже добре пам'ятаю, як, як пахне йогурт, бо я йогуртів таких дуже не їм. Ну, є, є щось таке. Ну, квітковий цей зап-, аромат, він якраз є в сторону цих, цього маракуї. Тобто трохи її чути, вона така солодка, але... Та, вона, в неї аромат дуже оманливий, тому що ти нюхаєш і здається, що зараз буде щось дуже солодке, а воно кисле. Е, про неї, до речі, довкола ботаніки має бути відео. Ну, воно добряче кисле. Це перше, що кидається е, до уваги. Потім є солодові хлібні. Ой, дуже така хлібна нотка. Дуже хлібна. Така прямо от скоринка з білого хліба. Я так розумію, що від маракуї тут в першу чергу кислота і... Ну, хоча кислота е, теж і кисломолочна така трохи. Ну, тобто, як добре кисла сметана, щось таке. Але від маракуї тут теж, напевно, є частка.
Ну, воно приємно кисле, воно не закисле. І це то, що я люблю в берлінері. Це пиво, яке схоже на біле вино на смак. Воно реально схоже на біле вино, але не зовсім. Е, біле вино, але хлібне, якось так. І цей стиль я... І тут, що добре, маракуя додає якусь нотку цю тропічну, але на відміну від того, що я пробувала в Бірмастера, вона не перебиває, бо вона дуже сильна. І е, от як я брала в Бірмастера цей Drunken Pelican Juice, кажу, останнє відео на Ютубі якраз я залила була вчора. Можна, е, та, в німців Берлінер Вайсе має бути, особливо в Берліні. Я так думаю. А тут, до речі, тут же ж було написано, я можу сказати, е, кого Ренді Мошер з німецьких пивоварів називає, ще раз назву, що була е, броварня, от зараз я напишу в чаті, е, як, е, які німецькі броварні варять традиційний берлінер. Е, бо він тут... Е, бо він каже, що маленькі пивоварні теж, але е, якби великі броварні, е, так, Kindle і Берлінер. А, ну, і друга пивоварня, е, каже, нещодавно закрилася. А, так. А ще він пропонує, бо тут є... Е, тут є ще в нього рекомендовані зразки. Е, от. І зараз я наберу кілька. Е, я не знаю, він, правда, більше по американських, але і нас тут додані українські в цьому виданні. Так, що ж воно ви... От. Би так, треба переключити на німецьку, бо в мене автовиправлення йде тут. Не хоче. Так, Валерій. Так. Рішер. Бонгоф, Берлінер. Так, от ще таке пиво. Е, Хоттенрот Берлінер. Е, це, напев-, це, я так розумію, е, різні пивоварні. Ну, от оцей берлінер, бо буває так, що деколи він не, зовсім не кислий, е, а деколи він занадто кислий. Я не знаю, котре з цих пив, що тут перераховані німецьке, а котре американське, але думаю, що щось можна знайти. Е. Хоча думаю, що зараз в Німеччині, оскільки вже е, пішла мода на це все, е, так, то мало би бути більше різних варіантів, але так. Ну, от, е, це то, що в Ренді Мошера є в перерахунку. Е, ну, Варвара він, ну, тут вже е, наші редактори додали наші пивоварні, то Варвара теж є. Але от Underwood Brewery. Взагалі, е, берлінерів в нас трохи варять. Ще в, е, в Ципи я пробувала досить непогано теж. Треба буде в Ципи щось замовити. Я замовила, до речі, набір пива в Хопі Хок. Його там буде багато, то я так з запасом буду потихеньку витягати і пробувати різне.